По-перше, з приставкою В О, сподіваюся, вона колись переросте, зникне, коротше, взагалі. Оцініть, будь ласка, поділіться вашими, вашими враженнями про цю гру.
Дякую вам. Е, Ну, ви бачили, дуже напружена гра вийшла. Е, Ви ж е, розумієте, що Тростянець знаходиться в такій зоні е, прифронтовій, що тут е, регулярно йдуть тривоги, тут е, психологічне да- ну, дав- дав- давле- давлення на футболістів дуже велике. І я дуже е, і хлопців по- поблагодарив за те, що вони дуже сьогодні старалися, багато-багато сил потратили на е, то- те, щоб досягти результату сьогодні, тим більше, що ми е, програвали один нуль, ну, знайшли в собі сили і змогу зрівняти рахунок. От, е, дуже, дуже вдячний хлопцям за те, що характер проявили. Е, і ще хочу раз е, підкреслити, що е, дуже важко в психологічному стані проводити такі ігри, коли на тебе оце все время давлення, і коли тривоги, коли оці паузи, то вони, ну, футболістам не йдуть на користь.
Володимир Юрійович, пенальті, здається, поставили і в тому, в тому поєдинку, і в цьому поєдинку проти Локомотива. Як ви це прокоментуєте?
У нас, да, в- ну, да, в першій грі ми теж пенальті. Ну, пенальті заробили, ну, там було порушення. А от е, гол, який ми забили, я, я, я рахую, що він був чисто забитий. Ну, це рішення судді, так що це на їхній розгляд.
Чого не вистачило для того, щоб перемогти сьогодні?
Забитого голу. <laughs> Ми дуже, ми, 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 ми дуже старалися і ще є над чим працювати, тому що в завершальній стадії атаки, ну, трошки, трошки не, не допрацьовуємо. Трошки не допрацьовуємо, будемо працювати. Е, Тростянець буде грати, буде боротися за кожну, за кожне очко, і ми плануємо далі, далі працювати і розвивати цей клуб.
Дякую вам, успіхів. Я вас вітаю з тим одним очком, яке ви здобули. Чи задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу і грою вашої команди?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за можливість нам грати, за можли... за те, що вони боронять нашу державу, і велика подяка, велика шана. Стосовно гри, ну, скажімо так, якщо бути об'єктивним, мабуть, на перемогу ми не заслужили, тому нічия, в принципі, по такій грі, напевно, для нас непоганий результат. Тому що те, що ми планували, у нас не зовсім вийшло.
Е, І я хотів би сказати, що команда суперника досить агресивна була і, е, в принципі, вона десь моментами нав'язала нам гру, і нам не вдалося, ну, мабуть, зіграти той футбол, який ми хочемо і можемо грати.
Ви говорили, е, те, що запланували, не все вдалося. А що планували і що не вдалося?
Е, Ну, е, по-перше, ми планували, е, щоб у нас був швидший контроль м'яча. По-друге, реалізовувати простір за спиною суперника. Дуже багато було браку, хоча моменти б створювались, але ж, е, ну, не знаю, якась суєта, якась там, не знаю, індивідуальна майстерність, мабуть, вона не дозволяла розпорядитись м'ячем. Тому, е, ну, не знаю, з чим зв'язано, будемо розбиратись, будемо дивитись. Е, Але, в принципі, е, очко, ну, взяли на виїзді, хоча ми розраховували, звичайно, на перемогу, але опять знов таки я хочу сказати, що ми не, її не, не награли об'єктивно.
Ви добиралися сьогодні з пригодами. Чи могло це вплинути на перебіг подій на полі?
Ну, я не, я не думаю, що настільки, ну да, з пригодами все, ну, але я не думаю, що це е, був головний такий чинник. Ні, е, в, в принципі, я не рахую, що це настільки могло повлияти на результат. Все ж таки, інші були якісь причини, будемо дивитись, розбиратися. Знов таки, е, не, не хватає, не вистачає індивідуальної майстерності в, в завершенні. Ну і плюс, е, я ж кажу, непогано, дуже непогано зіграла команда суперника, і вона була досить агресивна, і ми десь е, не впорались з цим, мабуть.
Дякую вам, успіхів в подальших матчах.